Слава Богові! Маємо чудовий вечірній час. Хтось сьогодні вже відпочиває від трудового тижня, хтось косить траву після дощу, а ми прийшли додому Божого, щоб поклонитися святому іменню Йому, щоб відкрити свої бажання і щоб бути почутими на висоті. Слава нашому Господу! Тема моєї проповіді – Невидимий Ісус. Якось мене запитали, як ти розумієш місце Святого Письма 1 Коринфянам 15:19. Если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. І ви знаєте, це я там дав певну відповідь для тих людей, але ж потім мене надихнуло на певні роздуми. І я почав роздумувати, і згадалася одна подія, я буду її зачитувати. Луки, 24 глава, з 13 віршу. В тот же день двое из них шли в селение, отстоящее стадий на 60 от Иерусалима, называемое Эммаус, и разговаривали между собой о всех событиях. И когда они разговаривали, рассуждали между собой, и сам Иисус, приближившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны, так что они не узнали Его. Он же сказал им: «О чем это вы, идя, рассуждаете между собой, и отчего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ: «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь, что произошло в нем в эти дни?» И сказал им: «О чем?» Они сказали: «Что было с Иисусом Назарянином, который был пророк сильный в деле и слове пред Богом и всем народом, как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть, и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля, но со всем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас, они были рано у гроба и не нашли тела его. И придя, сказали, что они видели и явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших ко гробу и нашли так, как и женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им: «О, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказали пророки! Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И начав от Моисея и всех пророков изъяснять им сказанное о нем во всем Писании. И приблизились они к к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря: «Останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру». И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то, взяв хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И они сказали друг другу: «Не горело ли в нас сердце наше, когда Он говорил нам на дороге, и когда изъяснял нам Писание?» И, встав, в тот же час возвратились в Иерусалим и нашли вместе 11 апостолов и бывших с ними, которые говорили, что Господь истинно воскрес и явился Симону. Ось так доволі місце Святого Письма ми прочитали, і думаю, ми всі прекрасно знаємо його. Але я так, щоб нам нагадати ось це місце. І ось дивіться, до того, що я говорив. Люди, які надіються на Христа тільки в цьому житті, найнещасніші. І ось про двох нещасних я прочитав. Ідуть двоє учнів, засмучені, печальні, щось розсуждають між собою. Ісус пристав до них. Ну, звичайно, їхні очі були утримані, вони його не впізнали. І Він питає їх: про що ви розмірковуєте? Чого ви такі сумні? Ви знаєте, я, коли читав це місце Святого Письма, я дещо для себе зрозумів. Ісус, коли приходить до кожного з нас, перш за все, Він питає, чого ти такий сумний? Ви знаєте, я зрозумів бажання Ісуса, щоб ми не були засмученими. Ви знаєте, часом, коли ми приходимо на зібрання, і ми ж йдемо додому Божого. І ми кажемо, ми чого йдемо додому Божого? Щоб прославити ім'я Господнє. А ми приходимо, і ми сумні. І ми часом уподобляємося до тих учнів, які йдуть з Єрусалиму. Все втрачено, сумні, щось про щось там говорять, похнюплені, дорога, трошки треба йти. Ісус пристав до них. І ви знаєте, запитання Ісуса, перше, що Він їх, чого ви такі сумні? Про що ви говорите? Ми сьогодні прийшли на це місце.
Друзі, я хотів би сказати, що сьогодні Ісус готовий вислухати кожного. Ви знаєте, в той час Ісус для них був невидимий. Вони його не впізнали. А в наш час Ісус видимий для нас? Ні, ми його видимо не бачимо. Але ми знаємо в Писанні, як написано, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Друзі, Він невидимий, але Він з нами. І бажання Ісуса, щоб ми сказали Йому своє переживання. Чому ти, друже, такий сумний? В тебе ж є Ісус. Ісус, Він біля тебе. Можливо, ти й не бачиш Його, але Він біля тебе. І Він питає, чому ти такий сумний? Розкажи, про що ти говориш. Ви знаєте, як важливо нам в нашому житті навчитися говорити Ісусу отак, як є. Не казати, Бог серцеведець, Бог знає, Боже, ну ти знаєш. Скажи так, як є Ісусу. Ісус, у мене ось так, отак, отак і отак. У мене проблема на роботі. У мене проблема з кредитом. У мене проблема з здоров'ям, ось така і ось така. У мене немає медикею. Як мені далі? Скажи Ісусу так, як є, Він тебе вислухає. Більше того, Він тобі допоможе. Він не хоче, щоб ти був засмучений. Скажи Ісусу так, як є. Ви знаєте, якось мені прислали таку картинку. Ви знаєте, все раніше часом висилали на Viber там. І ось там такі слова були. Не кажи Ісусу про свою проблему, але повернись до проблеми і скажи, що в тебе є Ісус. Але я так подумав на сторінках Святого Письма і думаю, ні, неправильно. Ось дивіться, Ісус іде, Вартимей гукає, Вартимей кричить, Вартимей, що ти хочеш? Хіба Ісус не бачить, що людина хоче, сліпа людина, по йому ж видно, сидить нижче і біля дороги просить. Ісус знає, но Він хоче, щоб ти сказав, що ти хочеш. Я бачити хочу. Прозри. Приходить Ісус до купальні. Лежить той розслаблений, 38 років. Питає Ісус його, чи ти хочеш бути здоровим? Так, Господи, хочу, чоловіка нема, який би мене опустив. Так вставай і йди. Приходить прокажений до Христа і каже, хочеш, можеш мене очистити. Що каже Христос? Хочу, очистись. Тобто бажання нашого Господа нам допомогти. Але часто ми Не довіряючи Господу, чи, ну ми розуміємо, ну Бог же знає. Ну, ти скажи Господу так, як є. І сьогодні ми для цього прийшли на це місце, щоб це робити. Скажи Господу так, як є. І Він тебе вислухає. Я знаю одного брата хорошо, він з України, мій знайомий. І він таке свідчення розказує. Родилась в них маленька донечка, і дитя не спало по ночах, по 3, по 4 години. Дитя просто плаче і не спить. І він каже, втомилася дружина коло тої дитини. Втомився я, оце по ночах трусить, трусить. І так продовжительний довгий час це продовжувалось. І каже, ти цю ніч не спиш, оте дитя трусиш на руках, і зранку ще треба йти на роботу. І каже, такий ходиш, як в тумані. І вже одного разу так геть обезсилений, звертається до Бога, каже, Боже, в Твоєму ж слові написано, що ти возлюбленому своєму даруєш сон. Невже ти мене не любиш? І ви знаєте, з тих пір дитя стало спати спокійно, і більш цього не повторилося. Друзі, навчимося говорити для нашого Господа так, як є. Ми часом можемо сказати, ну Бог, ну ти знаєш. Або заявляємо церкві, ну Бог знає нужду. Скажіть так, як є. А коли ми хочемо тайно, то для цього є друге положення. Для цього є тайна комната, зайди, закрий за собою двері, скажи Отцю, який в тайні, і Бог воздасть тобі явно. Але навчимося Богу говорити про наші проблеми так, як є. І Бог допоможе, і Бог благословить, і Бог вийде на зустріч. І це я за це не раз перевірив на собі. Наскільки Бог чудно виходив на зустріч. І Бог благословляв. Вернемося до учнів двох. І ось ідуть оці двоє учні. І починають розказувати Ісусу про Ісуса. Бувало у вас таке колись чи ні? Я пам'ятаю, я був з одним чоловіком, коли ми приїхали в одне місце, його не знали, коли ми такі в бесіді сиділи, говорили, і ось ті інші починають розказувати нам про цього ж чоловіка, який зі мною. І така дуже цікава картина виходить, коли ти сидиш і слухаєш сам про себе. Ось так вийшло з Ісусом. Ось ці учні починають Ісусу розказувати про Ісуса. Про Ісуса. Яка ж характеристика? Хороша характеристика. Великий пророк, сильний в ділі і слові перед Богом і людьми. Я, читаючи цю характеристику, думаю, Боже, поможи нам так бути.
Ми часом буваємо тільки сильні в слові і перед людьми. Крапка. А то був сильний в ділі і слові перед Богом і людьми. Поможи нам, Господи, так будь. І ось далі таке слово вони говорять. А мы надеялись было, что Он есть тот, который избавит Израиля. Ви знаєте, і тут випливає оця вся проблема смутку, печалі і переживання ось тих двох учнів. А ми надіялись було. Надія втрачена. Надіялись було. Все. Надія втрачена. 3 дні, як це все пройшло. Втратили надію. А чому ж ви, учні, втратили надію? Ви знаєте, багато в нашому житті буває такого, що ми строїмо плани на наше життя. Ми думаємо одне, ми плануємо одне, трапляється зовсім інше. І потім ми кажемо, а ми надіялись було. А чому так? І ви знаєте, я зробив висновок, чому так. А знаєте, чому так? А не знаємо Слова Божого. А не вникаємо в Слово Боже, не перебуваємо в ньому. Ось дивіться, ті учні, які сходили з Христом, Христос говорив їм, що Сину людському надо буде постраждати, вмерти і воскреснуть. Їм це було сказано, але вони що? Вони це не чули. Вони не звертали на це увагу. Через то Писання говорить, смотрите, як ви слушаєте. Вони на це не звертали увагу. І ось коли це все відбулося в їхньому житті, то прийшло розчарування, а ми надіялись було. В них були свої плани на Ісуса. Ісус стане, прогонить римлян, восстановить царство Ізраїля, буде царство, буде президентом, а ми будемо біля його міністрами, наша буде влада і все буде хорошо. А не знали Писання. Не знали Писання. Ви знаєте, буває в нашому житті, ми строїмо багато планів. Ми строїмо багато планів на життя. Але не стається так, як ми це строїли, і ми потім говоримо, а ми надіялись було. І ви знаєте, буває, що ми часом сильно надіємося на людину. А Писання говорить, проклят человек, надеющийся на человека, и плоть делающий своєю опорою. А ми часто сильно дивимося на людину, йдемо за чоловіком і думаємо, о, цей чоловік, он він мені поможе, он він мене спасе, а так не трапляється. І в нас потім приходить в життя розчарування, а ми надіялись було. І що відповідає їм Ісус на ось це їхнє? Каже, о несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему. Друзі, Христос каже, нерозумні.
Вони йому кажуть, ми втратили надію. Він каже, нерозумні. Я ж вам говорив про це, вам це було сказано про це. Про це говорили пророки, про це написано в Святому Письмі. І ми вертаємося до того, що я говорив. Незнання Слова Божого приводить до втрати всякої надії в житті. Не знали, не звернули уваги, не придали тому значення. І коли ось це все почало відбуватися в житті, почалися проблеми, почалося переживання. А Христос каже, о, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать. Хай не буде цього з нами, друзі. Як важливо нам розуміти час, в який ми живемо, по відношенню Біблії. Все, що має відбуватися по відношенню Біблії. Ви знаєте, не так давно ось це було затемнення сонця. Воно, здається, було в понеділок, якщо я не помиляюся. Ось в нашій компанії там робить бригада, вона з тих мексиканських стран. Але вони віруючі брати. І в неділю ввечері текстують меседж. Нас завтра не буде на роботі, ми будемо в церкві, ми будемо поститися, молитися і плакати перед Богом, щоб Бог нас помилував. Ну окей, це хороше бажання. А в чому причина? Чого ви так? Кажуть, ну то ж затемнення сонця буде, кажуть, що може що хоч произойти. Люди добрі, я так послухав, думаю, ну невже ви Писання не читаєте? Вони їм вже хтось сказав, що буде кінець світу, і ми вже будемо оце поститися. Поїхав ще, каже, в суботу купив генератора. Що таке генератора купив? Не знаю, для чого йому той генератор, як буде кінець світу. Воно ж не поможе. Світла ти не освітиш цю планету. Але я так розумію, ну невже і віруючі люди, кажеться. О, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать. Поможи нам, Господи, не будь медлительними, щоб веровать. Ну, щоб наше серце воно було крепке вірою. Неважливо, що буде відбуватися навколо, ми знаємо по Писанню, що це є і як воно має бути. Христос каже, коли ви побачите оце все, що звершується навколо вас, то ви підніміть ваші голови. А чому? Бо ваше вибавлення приближається. А як ми цього не знаємо, як ми це Писання не вникаємо, як це все відбувається, то наша голова куди? До землі.
Нас це все пригнічує. Віра втрачається, надія гасне. Поможи нам, Господи. Тому, друзі, нам потрібно вникати в Слово Боже. І що це дасть? Що це нам дасть? А це нам дасть те, що відкриються наші очі, як тих учнів. Коли вже вони зайшли до тої хати, коли він приломив той хліб, вони його побачили, вони його впізнали. Він став для них невидимий. І що вони говорять? А не горело ли сердце наше, когда нам изъясняли из Писания? Друзья, коли в нас буде Писання, коли ми будемо знати Слово Боже, і хтось ще буде ставати із братів його і з'яснять, то наше серце буде гореть, то наше серце буде пламенеть, тому що воно знає того Господа. Я пам'ятаю, колись в своєму житті я бачив сновидіння. Це, можливо, мені було років 12, може менше. Я бачив прихід Христа. Я бачив Христа. Я бачив, як стояв отой сторож з трубою і трубив. Як Христос спускався з неба сонмом ангелів. І співали пісню з Ісусом жити радісно. Я бачив це. Воно мені запам'яталося на все життя. Але я думаю, як це так? На той час, будучи ще таким дуже підлітком молодим, як оце все я розумів, що це Христос, що це ангели, що це той сторож з трубою. Бо Писання знаєш, бо читаєш. А коли ти його не знаєш, щось таке станеться, ти не будеш знати, що це відбувається. Друзі, вникаймо в закон свободи, закон совершенний. Бо через це ми маємо вічне життя, хай благословить нас в цьому Господь. Тому, перше, відкриваємо свої бажання перед Ним. Говоримо так, як є, Він готовий нас слухати і нам допомагати. Друге, Бог не бажає, щоб ми втрачали надію. Бог бажає, щоб ми знали, що відбувається на основі Слова Божого, тому вникаємо в Його закон, закон свободи, і це зробить нас вільними. Хай благословить нас Господь, хай благословить Господь це служіння, щоб кожна молитва вона була почута на цьому місці. І щоб ми пішли, як оті учні, і з того Емауса бігли назад до Єрусалиму, радіючи, бо вони Ісуса побачили. Щоб ми ось так з цього місця йшли до наших домів, радіючи, бо ми милість від Господа отримали. Хай благословить нас Господь. Схилимось для молитви. Амінь.